А ви знаєте, чому сьогодні день із червоним маком? Бо 8 травня – це день пам'яті. Ми згадуємо людей, які мріяли про мир, але жили у страшній війні, Другій світовій. Вони хотіли просто жити, любити, працювати, навчатися, творити, гратися. Але прийшла війна, і багато з них загинули. Ці картинки схожі на те, що ми бачимо, чуємо, відчуваємо зараз. Чи не так? Ті самі тривоги, укриття, поранені та військові. Тому ми пам'ятаємо, щоб так більше ніколи не було, щоб більше ніхто не плакав через війну. Ми кажемо ніколи знову, бо знаємо, як дорого коштує мир. Ми дякуємо тим, хто тоді врятував світ, і тим, хто захищає нас сьогодні. Ніколи знову.